Ну що, друзі, прибули на додому з риболовлі. Отаких наловили товстолобів з морозилки. Ну, іншого виходу у нас не було, тому що ми не можемо приїхати в той момент, коли йде вилов. І просимо хлопцям, щоб вони їх заморожували. У них є морозильна камера. І замотані вони були в стреч-плівку і заморожені. Зараз розмотали і положили на розморозку. Завтра будемо чистити, буде знову оселедець, буде консерва в олії, буде консерва в томаті, баночки ще ті, що Коля мені передав, ще є. Воно ще у нас літрові є. Ну, ми використовуємо півлітрові, вже закінчується. Так що будемо телефонувати, будемо замовляти. Так що працюємо, не опускаємо руки, рухаємося далі. Так що, друзі, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюйте, не опускайте руки. Разом до перемоги. Всім пока. Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Маємо ще таку тачку риби. І нарешті дійшли руки, помотався, зустрівся з деякими людьми, посправлявся по господарству. І сьогодні неділя, відпочиваємо. Зараз бігеньке це все діло нам треба оприходувати, треба почистити. Будемо використовувати знову свою не супер мийку автоматичну. Потім розберемо і будемо знову солити оселедця, для того, щоб було що виставляти в лоти, щоб можна було що передати своїм друзям, знайомим, які боронять нашу неньку Україну. Ну, і, можливо, частково щось реалізуємо, щоб відбити наші затрати. Так що, друзі, працюємо, не опускаємо руки, рухаємося далі. Тільки так і ніяк інакше. Так що такі лобатенькі дали нам знову по хорошій ціні, і ми відмовитися не могли. Ну, а також Леся Петрівна буде робити консерву в олії і в томаті. Так що зараз підключаємося, знову продемонструємо, як це все діло робиться. На жаль, немає оператора, який може це все діло зазняти. Ну, а завтра ввечері ми печемо до наших хлопчиків. Дав команду Олегу, зараз треба покрасити бігенько до вечора машину, перекрасити зелений колір, знайти запаску, укомплектувати і відвеземо хлопцям сто сорок третю бригаду нашу Ниву, яку ми купили з Олегом Кривенчуком. Так що, друзі, далі буде, залишайтеся, будемо разом з вами працювати. Так що ми не учимо, ми мотивуємо. Так, друзяки, заділали, почистили. Не засняв я сам процес, тому що був в процесі, до мене приходив Володька Азовщик, дякую йому, привіз мені запаску на Ниву для хлопців. От сто сорок третю бригаду, ту Ниву, яку будемо ми з вами відганяти. Потім Миколаїв заїхав в гості туди-сюди. Тобто трошки було не з руки знімати, але я не зупинявся і працював далі. Так що, друзі, зараз на даний момент будемо потрошити, будемо витягувати е, потроха, будемо відрізати голови. Так що рухаємося потихеньку, не спіша. А, ще ще треба знайти наші кусачки, ті, що ми Ножниці по металу. О, для того, щоб обрізати е, плавнички. Так, ножнички по металу знайшов. Зараз бігеньки обрізаємо плавнички. О, і працюємо далі. Зараз хвости, голови в одне відро. Там Надія Анатолівна та там щось собралася супер блюдо якесь готувати. Ну, а може буде уху хтось варить. Ми варити, не знаю, може і будемо, може і не будемо. Побачимо. Товстолоб невеликий. Більш за все, що будемо використовувати з хребтом, але ми так завжди говоримо, але хребта не використовуємо. Голови потім роздаємо. О, є люди, які полюбляють зварити голови, хоч хтось каже, там нема чого їсти, але ну чому? Є що їсти. Так що поки відділяємо голови, кидаємо ці цього, відділяємо плавники і скидаємо в окремий ящик. Скільки тут їх штучок не знаю, тут у нас п'ятдесят, е, було п'ятдесят шість кілограм. Назарчик одного взяв, дав йому, попросив. О, так що, ну не знаю, п'ятдесят п'ять кілограм риби, і нам треба її з вами упорядочити і зробити з неї те, що плануємо. Так що буде консервочка. От. І буде оселедчик, який, дай Бог, розіграємо на наступну п'ятницю. Буду я сам, мабуть, наступний стрім проводити. Дівчат не буде. От. Буду їхати на конкурс по музиці, по співам. Ну, але я думаю, що ми з вами проведемо і щось хоч трішечки назбираємо. Так що сьогоднішній день іменно у нас було дуже гучно цілу ніч. Ну, не цілу ніч, але гучно. Ракети летіли, таке відчуття, що над самою хатою. Та не, не відчуття, що над самою хатою, вони летіли над самою хатою, таке, так, таке відчуття, що як у перший день війни. Цей гул, свист. Ну, на жаль, все одно знаходяться люди, які ще не можуть зрозуміти, що ця війна стосується кожного із нас, і шляху в нас іншого або вистоять, або віддать Богу душу. Тому що нас ніхто по голові гладить не буде, їй Богу. Впевнений на всі сто процентів. Те, що вони роблять з нашими людьми, і з нашими містами і селами, то ракета летить, вона не розбирається, хто там живе.
Чи за руський мір, хоч за нього це тільки може бути якийсь недоумок. Ну, думки одні, я ж кажу, ріжеш рибу, справляєшся по господарству. В голові, в голові одне. Де взяти на даний момент, спілкуємося, шукаємо камазовський прицеп зерновоз для хлопців. От, купити на даний момент реально нема за що, тому що долгів і так як у собаки бліх, тому що хочеться закрити ті чи інші питання якнайшвидше для хлопців. Ну, не завжди все в наших силах. Ну, але дивишся на інших блогерів, у них свої думки, свої якісь мрії непонятного характеру. І те, що на екрані одне, до них пишеш, дзвониш, їм це не потрібно. Ти не розумієш, у нас своя сім'я, а ось прилетить. Ну, а хлопці не бояться йти на нуль і вмирати за нас, за те, що ми тут херною страдаємо, там рибу чистимо, да? Ну, якось так. Так що працюємо, переключаємося із свинарства на рибальство. Скоро свиней продам, куплю басейн і буду рибу розводити. Я шуткую, звісно. Лобатики такі, звісно, не дуже здорові, здоровими легше, ти собі одного взяв, заділав, да і все. Ну, а тут трошки приходиться поморочитися. От, гляди, там і руку наб'ю. От. Нема в мене там приспособ, використовуємо підручні засоби, мийку. Ух ти. Мийку використовуємо, да. Ножниці по металу, ножик, який подарував мені за гривню брат мій Валера Хохола ютубовський. Ну так і працюємо. Головне, що ціль, яка ставиться, виконується. Це саме головне. Так що працюємо, друзі. Потихеньку, не спіша. Так що трішки з вами вже попрацювали. Зараз будемо тоді відрізати голови, я потім вже покажу далі. Ну а поки доодрізаю плавнички, далі буде. Так, плавнички вже засандалили. Зараз будемо потрошити внутряночку. Клац. Заморожені було легше, воно там все було так заморожене, було класно. А тепер так не дуже. Опа. Ну, зараз потім теркером чи мойкою обратно візьмемо це все діло.
Повимиваємо всередині оцю чорноту. Так що у нас виходить перший, перший етап почистить, другий етап подрізати плавники, третій етап це попотрошити, потім повідрізати голови. Ну, а потім вже підемо до нас туди на шуршу, да й будемо це все діло з вами нарізати вже на шматки. О. А, ну ще ж буде етап помить всередині. Ну, мить це таке, то там мить її ще двадцять разів треба буде мить, потім ще замочити перед тим як солити. Тобто є моментів купа. Так що працюємо. Працюємо. Не дуже, звісно, така приятна робота. Не люблю, як риба пахне, ну але приходиться робити. Працюю в перчатках, але перчатки рвуться. О. Так що працюємо. Перейдемо скоро з нас що свиней. Свиней перейдемо на рибу. Так що ті люди, які не мають господарства, але також можна купити ту чи іншу сировину і готувати також і ковбаси, і консерви. Тобто все прораховувати і від цього відштовхуватися. Таким чином можна і себе забезпечити продукцією, можна щось реалізувати і можна і щось від себе відщипнути. Ну а якщо сидіти на місці, то понятно, що нічого не буде, ніхто вам не принесе. А сидіти і заглядати через забор, що в когось є, а у вас немає, то то вже буде тринадцяте питання. О. Так. Ось така канітель. Не дуже приємно, але на столі доволі приємно. Оселедчик то взагалі чотенько. Цибулечки нарізав, уксусочком збризнув, олівочки побільше, мундірочки зварив, наївся і водичку собі попиваєш. І все чинчинарем. О, так що етап номер, який це він у нас виходить? Номер три. Зараз заділаємо. Ну, потім помиємо, а потім вже будемо бошки відрізати. Потім вже будемо готувати. От так. Так, погнали, будемо відрізати бошки. Щось на дворі погода така непонятна. Так. Їдемо.
Так, а як я їх одрізав? А, ми відрізали з цим. Вже й забув, чули? Так. Вспомнив. Все, вспомнив. А то вже забув. Ах, Шелудько, Шелудько. Саме головне не забудьте, як звати мене. А потім ще половинки ці подрізаємо. Все буде чин-чинарем. То вже Надія Анатоліївна розбереться з головами, що з ними робити. А ми це все діло заділаємо. Дуже багато часу займає. І саме обідно те, що ти не можеш просто встати і робити одну роботу, тому що приходиться то телефон, ой, то телефон зазвонить, то хтось приїде, і приходиться відволікатися. Ну таке, таке життя, кожен сам вибирає свій шлях, як йому по ньому йти і як йому жити. Ну, в деяких випадках є владики міра всього, які контролюють, як нам жити. Ну нічого. Так що арбайте, працюємо. Працюємо. Все одно роз, ну, типа ж розморожена риба легше, чим. Ну що, друзі, пішов у нас дощик. Одрізували вже голівочки. Залишилося нам зараз це все діло нарізати, а вже потім Леся Петрівна буде займатися. Так що нелегка <laughs> робота з рибою, не менш важка, як і з свиньою. Я не то, що важка, просто займає дуже багато часу. Так що такі у нас моменти. От, працюємо, по телефону розмовляємо. Купа-купа всяких питань. Сьогодні неділя, а реально такий день, наче понеділок. Купа питань по машинам, купа питань по різним речам. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім дякую за перегляд. Уже буду різати сам, не буду я ставити телефончик. Так що всім гарного дня. Мотивуємо, працюємо, допомагаємо нашим захисникам. Дякую вам.